Так от, я пропонував неодноразово в своїх публікаціях. Звертався до Зеленського як до сина за віком, до Володимира. Кажу: Володимире, усвідом відповідальність перед українським народом. Покайся за те, що ти натворив. І що, знаходячись на цій посаді, ще більше буде горя. І материнських сліз, і, і, і загиблих, і так далі. І зійди з дороги. Це не твій шлях, це не твоя дорога, це не твоє. Повертайся, писав йому у дев'яносто п'ятий квартал. Рояль тебе зачекався. Отам ти професіонал, отам і роби. Ви розумієте? Оце я тепер звертаюся до всіх українців. Українці, питання стоїть руба. Мені байдуже, хто обраний президентом Сполучених Штатів Америки, Франції, канцлером у цьому самому Німеччині чи прем'єром Великобританії. На кону стоїть питання: або ми, або вони. Або Україна, або Московська імперія.